Так, дівчатка і хлопчики, хочу сьогодні приготувати е, салат, називається «Натхнення». Швидко, як завжди, готується з простих продуктів. Я думаю, що завжди такі, як, наприклад, або на свята, або якщо ви там для себе захотіли зробити <laughs> свято, завжди можна таке придбати і зробити. Так, для цього нам потрібно буде сир, той, що косичками, але я його купляю не такий, от, знаєте, що закручений. Можна і такий, а такий просто рівненький. Воно, він називається чеддер. От. Потім яблуко, помідори чері я беру, смажені гриби з цибулькою, потім куряче стегно варене і маринована цибулька. І, звичайно, майонез. Зараз покажу, як я його буду готувати. Для початку я взяла цибульку. Тут вона у мене, я зовсім там крихітку додала цукор і трішки додала оцету. Хай вона в нас так трошечки промаринується. Ви знаєте, її можна і так кидати, бо вона і так смачна. Ну, я трішки додала. Як захочете. Захочете, будете маринувати, захочете свіженьку вкиньте. Вона що так, що так буде смачно. Потім беремо оцей такий сир. Всі пропорції я напишу під відео. І так, не такими, не маленькими кусочками, отак от. Розрізаємо його і складаємо його в миску. Цей салат буде змішуватися. Так. Тоді сюди додаємо гриби наші смажені із цибулькою. От. Потім беремо яблуко. Я його зараз забула, що не обчистила. Обчищаю. Так. І от тут небагато треба, але для смаку дуже смачно. Так, і теж так ріжемо його, і воно вийде в нас соломкою. Отак. І так до кінця дорізаємо наше яблучко. Так, беремо наші помідорчики. Хвостики зрізаємо, щоб не було цей. І отак от ріжемо. Я навіть інколи вибираю серединку. Ну, сьогодні не буду. Вроді так тримається. Отак. І такими довгенькими. І так теж всі наші помідорчики до кінця дорізаємо. Він готується швидко і дуже смачний. Мені він дуже подобається. Так, тепер беремо наше стегно куряче і теж ріжемо так.
Ну, постаратися як соломкою, ну а там вже як вийде. Отак. Можна і філе куряче, але ви знаєте, стегно, мені здається, соковитіше і смачніше. Хоча я теж дуже часто роблю салати із грудкою. Так. І так дорізаємо наше м'ясце до кінця. Так, м'ясце теж сюди додали. І додаємо нашу цибульку. Вже такий колір гарний. Може, десь там трішечки у вас буде якийсь сок, то його не треба виливати. Просто виберіть із мисочки та і все. У мене там його і зовсім трішки, ну. Ну, це я на цей, щоб ви вже, бо, може, будете запитувати, хоча я думаю, що кожен знає, як маринувати цибульку. Тут у мене п'ятдесят грам цибульки, чайна ложечка цукру і пів чайної ложечки оцету. Так, тепер сюди додаємо майонез і все добре перемішуємо. Е, можете додати іще сіль, перець, але це все за смаком. Перемішаємо, зараз покажу, що вийде. Ось такий він у нас вийшов. Зараз я його покладу в тарілочку, покажу вам. Це дуже смачно і просто готується. Так що, якщо вам сподобався рецепт салата, готуйте і смакуйте. Це дійсно дуже смачно і просто. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.